Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, від імені фракції Радикальної партії, від усіх наших колег, які сьогодні в парламенті, в демократичній опозиції, ми хочемо звернути вашу увагу на те, що відбувається в парламенті. Фракція Радикальної партії, фракція "Батьківщини", колеги-депутати із "Свободи", позафракційні народні депутати, упродовж двох днів ми в мирний спосіб, ненасильницький спосіб блокували парламент і президію з вимогою прийняти рішення, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, розслідувати корупцію і офшори вищих посадових осіб держави. Упродовж всіх цих днів, чотири тижні, фракція Радикальної партії блокувала парламентську трибуну. Ми дякуємо всім нашим колегам, які долучилися до блокування, і це змусило владу нас почути. Учора була надія на те, що ми знайдемо компромісне вирішення. Компроміс може бути тільки один. І ми виставили разом із колегами з "Батьківщини" ці вимоги. Створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по тарифах для того, щоб встановити, розслідувати їхню обґрунтованість. Створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по корупції по офшорах для того, щоб розслідувати офшорну корупцію вищих посадових осіб держави, про яку пише увесь світ. Ми вимагаємо від коаліції парламентських патріотів у Верховній Раді прийняти закони, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг, про те, щоб газ вітчизняного видобутку йшов на потреби громадян і підприємств житлово-комунального господарства, про те, щоб знизити рентну плату на видобуток газу для державної компанії «Укргазвидобування», і таким чином це вплине на здешевлення вітчизняного газу. Ми пропонуємо цілий ряд інших законів, зокрема постанову про доручення уряду про перерахунок ціни на газ і повернути пільгову норму для громадян. На жаль, влада не почула, влада не захотіла йти на компроміси, влада не захотіла чути опозицію і мільйони українських громадян, які підтримують наші вимоги. Сьогодні ви побачили, прийшли представники влади, заблокували президію, заблокували парламентську трибуну, позбавляючи таким чином нас можливості продовжувати цей протест. Я хочу сказати українцям, ми не зупиняємося у нашій боротьбі, ми переходимо в іншу форму протесту. Якщо хтось чекає, що ми будемо битися, ні, ми не будемо тут битися і створювати, давати комусь подарунки. Але ми водночас не дамо вам грабувати країну. Сьогодні ви думаєте, блокуєте трибуну? Від нас – ні. Ви ховаєтесь від українців, від мільйонів людей, яких ви грабуєте. І не прикривайтесь фронтом, бо грабувати через тарифи учасників АТО і членів їх сімей – це так само злочин. Ми оголошуємо сидячу забастовку.
Дякую, шановні колеги. Хочу звернути увагу.